Вони працюють без вихідних та свят, оперативно реагують на виклики і негайно приходять на допомогу у надзвичайних випадках, часто ризикуючи власним життям. Робота працівників екстреної медичної служби в усі часи є вкрай важливою і значущою для суспільства.
Їм потрібно своєчасно прийняти рішення не тільки з лікувальних питань, а й рішення з організаційних питань. Тобто вони повинні виставити попередній діагноз, надати невідкладну допомогу, екстрену медичну допомогу і прийняти рішення для госпіталізації.
Робота працівників одеської екстренки завжди вважалася нелегкою. Проте сьогодні в умовах війни ті, хто рятують наші життя, постійно ризикують власним. Вся Одеса пам'ятає страшний березневий день, коли медики прибули на місце трагедії для надання допомоги, але Росія завдала повторного ракетного удару. В результаті загинув фельдшер.
Якщо працівники надзвичайних ситуацій запускають нас туди на місце події, тоді ми виїжджаємо. Взагалі, по правилам, працівники екстреної медичної допомоги в місці події не повинні працювати. Їм повинні пострадавших доставити за місце події. Но не завжди так виходить.
Працівники одеської екстренки в умовах сьогодення забезпечені всіма необхідними засобами захисту, зокрема шоломами та бронежилетами. На жаль, сьогодні вони вимушені дбати не лише про здоров'я пацієнтів, а й про власну безпеку. Сьогодні станція одеської екстреної медичної допомоги облаштована новими автомобілями, які укомплектовані всім необхідним для надання медичної допомоги. Але ще століття тому там стояли дві парокійні карети, спеціально виготовлені та обладнані у Відні, які за 15-20 хвилин доставляли лікаря та двох санітарів на місце виклику.
Це як типова станція була побудована тут у нас граф Михайло Толстой зі своєю мамою. Вони поїхали у Відень для того, щоб за свої кошти, для того, щоб подивитися, набратися опита, як працює, у Відні це була перша станція, як працює станція швидкої медичної допомоги. Він там попрацював місяць санітаром і приїхав, закупив за свої кошти карети, Тут у нас є це конюшні, де тут було спочатку дві карети кінних, потім три карети, і побудував оцей весь комплекс тут.
І досі на станції зберігаються деякі пам'ятні речі. Перша емблема станції, книга скарг, перший запис в якій було зроблено в 1954 році, старі фотографії, а також правила роботи.
Це правила виклику, дата 49-го року, 19 січня 49-го року, правила виклику бригад і роботи станції швидкої медичної допомоги, де тут сказано, коли виїжджають, до кого виїжджають. Через до бригада потрібно виїхати через 2 хвилини, у нас теж через 2 хвилини. На теперішній час я вам скажу, що ми, якщо поступив виклик на 103, ми повинні виїхати до всіх.
Понад 100 років тому на цій самій станції в місяць робилося приблизно 300 виїздів. Сьогодні лікарі щодня отримують понад 500 викликів. Так, сучасні реалії диктують нові умови та правила роботи, кажуть лікарі.
На станції були бригади, була неврологічна, терапевтична, кардіологічна, педіатрична, психіатрична. На теперішній час тільки одна спеціалізована бригада – це психіатрична. Всі остальні бригади невідкладної медичної допомоги. Немає в нас, що до педіатра, до діток виїжджає один, до такого захворювання другий. Це всі виїжджають, це пройшли спеціалізацію, всі лікарі, бригада невідкладної медичної допомоги.
Але навіть через століття дещо залишається незмінним. На Одеській станції екстреної медичної допомоги продовжують працювати лише ті фахівці, які прийшли в професію за покликом серця.